Вітаю! Нещодавно я отримала запитання, навіщо я всіх запрошую прям навчатися у таро. Що це таро, прям такий метод? Ні. Багато крутезних методів є, завдяки яким ви можете зчитувати різну інформацію з різних слоїв інформаційних зі свідомості та підсвідомості. Але через таро це дуже легко зробити. І вам мало часу треба затратити на те, щоб тому навчитися, і не так багато чого купити. Оплатити навчальний курс та колоду таро. Якось затрати дуже мінімальні. А розкривається це дуже так швидко, поступово, але швидко. Причому ви можете це дуже швидко розуміти, що ви правильно побачили. Бо є якась ситуація, ви її подивилися і бачите результат. Ви достали карту Аркан Таро на початку дня, подивилися, що вам сьогоднішній день пропонує, і ввечері ви вже знаєте, правду ви зранку побачили чи ні. Тобто через свої приклади ви швидко розумієте, що саме ви це можете зробити, що вам це вдається, що у вас це виходить. І це класно. Саме тому я пропоную розвиватися через таро, починати через таро, бо це дуже легко.